сімнадцята година в Україні, і це саме час дізнатися останні новини. Безпілотниками росіяни вночі вдарили по Запоріжжю. Пошкоджено будинки та адмінбудівлю інфраструктурного об'єкта. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой. Вона зараз наживо зі студією. Інно, вітаю. Розкажи нам, що відомо про наслідки атаки.
Та, Олександра, ну, власне, по Запоріжжю росіяни вдарили безпілотниками ближче вже до ранку. І, як зазначають правоохоронці, що влучання прийшлися в одну із адмінбудівель одного із об'єктів критичної інфраструктури. І також на місці після обстрілів зайнялася пожежа, яку виїжджали ліквідовувати надзвичайники. Ну і також від вибухів було вибито шибки у кількох приватних будинках. І е, пошкоджені вікна комунальники вже затулили. Ну, а загалом дронами росіяни били цієї доби не лише по Запоріжжю, а також по населених пунктах у Запорізькому, Пологівському і Василівському районах. І, власне, атакували не лише безпілотниками, а також гатили авіацію та артилерію. І у Степногірську внаслідок обстрілів дістав поранення п'ятдесятирічний чоловік. Це сталося напередодні. Ударом зі ствольної артилерії було пошкоджено літню кухню приватного будинку. І на місці також зайнялася пожежа, яку так само виїжджали ліквідовувати працівники Де Ес Ен Ес. Ну і, власне, чоловік пошкодженого обійстя дістав травми, у нього вибухова травма, а також забій м'яких тканин грудної клітини. І правоохоронці доправили постраждалого до лікарні. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Тож такі новини маю. Я зараз передаю вам слово, Олександр.
Інно, дякую. Про ситуацію в Запоріжжі і області нам розповіла моя колега Інна Гогой. Четверо людей поранені у Дніпрі після масованої атаки російських безпілотників. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, в лікарні у стані середньої тяжкості одна потерпіла. Місцеві жителі кажуть, що чули п'ять вибухів і після першого ж у квартирах посипалося віконне скло. Вибуховою хвилею зачепило багатоповерхівки, вибито понад двісті вікон, пошкоджено близько десяти приватних будинків, два навчальні заклади та інфраструктурний об'єкт. Зайнялися гаражі. На тепер у Дніпрі триває ліквідація наслідків російського терору. Весь житловий масив, а це близько десяти тисяч мешканців, залишаються без світла і води. Люди досі приходять до тями після пережитого.
Ось, бачите, осталося стекло. Те наружне ціле, а оце отут тільки що зять прибрав, бо в мене немає сили. Ось цей осколок.
Як він прилетів. Бачите, он, он через дирку. Він залетів, як він залетів, що він був з цієї сторони. Я не можу цього зрозуміти.
Дуже сильний був. Другий, третій, четвертий, по-моєму, по-моєму, їх п'ять було. Останній найпотужніший, я слыш, ми чули всі вот эти вот, как мопед этот шел, он не то что летел, он уже летел на удар. Очень сильно было слышно. Я в коридоре, я думала, что я на, на пол упаду и буду лежать. Ну, а потом я уже собралась, сумку, документы и побігла в сховище.
У Часовому Яру на Донеччині росіяни зосередилися на південній та північній частині міста. За минулу добу окупанти активних штурмових дій не проводили, але застосовували артилерійську складову. Таким чином забезпечували свою логістику, щоб вивести двохсотих. Як розповів у нашому ефірі речник оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» Дмитро Запорожець, окупанти наразі не досягли своєї військово-політичної мети, бо у перехопленнях е, окупанти говорили про захоплення Часового Яру до першого березня.
Зараз за рахунок більшої кількості особового складу, то збільшилась кількість людей в штурмі. Якщо раніше це там два, три, чотири військовослужбовця, то, наприклад, цього тижня це від двох до десяти. Тобто це вже таке повноцінне відділення може наступати на ту чи іншу позицію. Також застосовують уже мотоцикли для того, щоб дістатися до центральної частини міста. Не завжди вдається їм ті мотоцикли е, залишити вцілілими, але тим не менше для транспортування особового складу е, ці, ці моменти вони застосовують.
Росіяни, ймовірно, розстріляли п'ятьох українських полонених. Відео страти беззбройних українців шириться в інтернеті. На цей випадок відреагував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він звернувся до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тих, хто має будь-які дані щодо згаданого факту злочину, Лубінець закликав повідомити інформацію на гарячу лінію. Номер цієї гарячої лінії ви зараз бачите на своїх екранах. Уже понад добу світ не чує змістовної російської відповіді щодо пропозицій, які пролунали на зустрічі української та американської делегацій у Саудівській Аравії. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський. Він додав, що це вкотре підтверджує, що саме Росія прагне продовжувати війну та намагатиметься максимально відтягнути настання миру. За його словами, українська делегація, яка повернулася з Саудівської Аравії, прозвітувала про результати поїздки. Він зазначив, завдяки роботі наших представників було відновлено оборонну допомогу та допомогу розвідданими. Команда поінформувала американську сторону щодо принципових українських позицій, і Україна готова прийняти пропозицію американців щодо тиші не лише в небі та на морі, а й на землі за умови відповідного контролю з боку США.
Дональд Туск незадоволений реакцією Росії на пропозицію про тридцятиденне перемир'я, погоджену на українсько-американських переговорах у Джидді. Таке він заявив на брифінгу у Варшаві після повернення з Туреччини. Водночас політик висловив сподівання, що зусилля США, Є С та України матимуть хороший фінал.
Czy to jest taka dla mnie rzeczywista odpowiedź też stanu państwa polskiego, abyśmy formułowali pewne oczekiwania, kiedy robimy to publicznie, wtedy, kiedy mamy pewność albo jesteśmy, mamy powody, żeby być przekonanym, że to apelu czy wezwania znajdą posłuch i, i że adresat w tym przypadku, administracja amerykańska, prezydent Trump, jest przygotowany na pozytywną reakcję.
Відповідь Росії, м'яко кажучи, незадовільна, не кажучи вже про її таємничість і загадковість. Невідомо, чи Р Ф приймає попередню пропозицію щодо тридцятиденного припинення вогню, чи посилить свої вимоги, які неприйнятні для інших партнерів. Добре, що після переговорів у Саудівській Аравії ні в кого вже не залишилося сумнівів, не лише щодо того, хто є агресором, а хто жертвою у цій війні, а й щодо того, хто справді хоче припинення вогню та миру і хто хоче продовжувати цю війну.
I oczywiście, no, tak poważnie mówiąc,
Україна отримала від Канади близько одного мільярда семисот мільйонів доларів за рахунок заморожених активів Росії. Це перший такий канадський транш в межах відповідної цільової ініціативи джі сім. Я нагадаю, вона полягає в тому, що країни-партнерки можуть надавати Україні кошти формально як кредит, що погашається за рахунок доходів від заморожених ресурсів Росії. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, гроші спрямують на пріоритетні потреби державного бюджету. двісті мільйонів євро – така сума нового пакету військової допомоги Україні від Фінляндії. Про це на зустрічі з міністром оборони України Рустемом Умєровим заявив його фінський колега Анті Хяккенен. Попереду ухвалення рішення урядом і президентом, та перепон там не очікують. Що саме увійшло до пакету, не розкривають, лише наголосили, що серед іншого приїдуть артилерійські боєприпаси, в яких нині велика потреба на фронті. Також міністри підписали меморандум про взаєморозуміння в оборонній галузі, який передбачає співпрацю у галузі В П К, обмін інформацією, спільні дослідження та інновації, а ще виробництво снарядів. Швеція надасть Україні майже півтора мільярда крон допомоги, це близько ста сорока мільйонів доларів. Про це заявив шведський міністр зовнішньої торгівлі і питань розвитку міжнародної співпраці Бенджамін Дуза. А за словами урядовця, це найбільша грошова підтримка, яку Швеція надавала будь-якій країні. Гроші планують спрямувати на відновлення зруйнованої інфраструктури та розвиток України, нагальні гуманітарні потреби. Серед іншого йдеться про програми з розмінування та підготовку медичних працівників. Марку, присвячену десятиріччю Української добровольчої армії, погасили напередодні Дня добровольця у Львові. Загалом створили сто шістнадцять примірників. Добробати були одним із перших, хто боровся проти російських окупантів дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі. Хто він, доброволець, і чому в іноземців ці люди викликають подив? Дивіться далі.
Руський воєнний корабль. Доброго вечора, ми з України. Поштові марки закарбовують пам'ять про воєнний час. Тепер на конвертах і добровольці, які одними з перших стали на захист країни. Автор ескізу Нікіта Тітов від дві тисячі чотирнадцятого створив майже дві тисячі плакатів. Цього разу зобразив еволюцію української боротьби від Революції Гідності до Великої війни.
Коли я створював цю роботу, я з одного боку просто я згадував те, що відбувалося в той час в Києві, а ті події, той Майдан, ті, от ті відчуття, які я сам, власне, ну, і бачив, і відчував, а все інше це, це по великому рахунку і присвята а, тим моїм друзям, близьким людям, які стали на захист, і, і, і тим, яких вже немає, на жаль. Тобто вони, вони так само в строю, але це вже в такому небесному.
Десяту річницю створення бійці Української добровольчої армії не відзначили минулого року через завдання на фронті. Зібралися цьогоріч. Днями вони повернулися з Харківщини.
Там наша задача була відкинути ворога на той берег Осколу. Задача виконана, повернулися додому, відпочиваємо.
Добробат бився на всіх напрямках фронту. Досі не всі бійці отримали статус учасника бойових дій, але рівень мотивації мають високий.
Іноземцям неважливо пояснити, що таке добровольці. Вони не розуміють, чому ми, маючи регулярну армію, воюємо. Ну, це феномен, можливо, я ж кажу, для іншого світу. Для нашої держави не феномен, бо ми всю свою історію боремось, і наша країна все життя своє в боротьбі, в козацькій, потім боротьба УПА, а тепер наша.
Ми дійсно не отримуємо зарплатні за свою бойову діяльність, бо для нас найголовніше – це ворожі цілі, які можна знищувати. І ми розуміємо, що боротьба буде продовжена і надалі, і впевнений, що ми здобудемо перемогу. Тут без пафосу, як кажуть. Головне, щоб всі долучалися до цієї роботи.
До складу формування входять і бойові медики госпітальєрів. Серед них була Ірина Цибух, доброволиця зі Львова, яка в травні дві тисячі двадцять четвертого року полягла на Харківщині.
Вони працюють по всім найгарячішим точкам цієї війни, тому видатні такі люди, як Ірина, від нас йдуть. Дуже шкода, але це ще більше мотивує нас воювати і боротись до остаточного визволення всіх українських земель.
Усього марок пам'яті українських добровольців понад сотня.
Марка буде включена в офіці... в офіційний філателістичний календар Укрпошти, тобто вона при бажанні може будь-хто її придбати, і вона, звичайно, що несе колекційну цінність.
День українського добровольця щороку відзначають чотирнадцятого березня. Саме тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, майданівці сформували перший добровольчий батальйон. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Мита у двісті відсотків пригрозив запровадити Дональд Трамп на алкоголь із Франції та Є С, якщо Брюссель негайно не скасує мита, запроваджені на товари зі США. Раніше Євросоюз і Канада оголосили про запровадження тарифів на американські товари, зокрема бурбонські віскі. Це розглядають як контрзаходи у відповідь на мита в двадцять п'ять відсотків, які Вашингтон запровадив щодо імпорту сталі та алюмінію з Є С. Вони набули чинності напередодні.
Європейський Союз – один із найбільш ворожих і зловживаючих податкових і тарифних органів у світі, який був створений з єдиною метою отримати вигоду від Сполучених Штатів, щойно запровадив огидні п'ятдесятивідсоткові мита на віскі. Якщо цей тариф не буде негайно скасовано, США незабаром запровадять мита у розмірі двохсот відсотків на всі вина, шампанське та алкогольну продукцію, які походять з Франції та інших країн Є С. Це буде чудовим рішенням для виноробного та шампанського бізнесу в США.
Через мита Дональда Трампа на канадські товари одна з кав'ярень у Торонто вже вилучила зі свого меню каву американо і запровадила натомість канадіано. У такий спосіб місцеві реагують на дії американського президента, а також на деякі його висловлювання, як от що Канада має стати частиною Сполучених Штатів. Власники кав'ярні кажуть, що канадіано вже має чималий попит серед містян.
Це була справді цікава зміна, коли більше людей замовляють канадіано, звертаючи увагу на нове слово в меню. І всі дуже позитивно це сприймають. Ментальність споживача змінилася. І, як на мене, подобається це комусь чи ні, та відтепер ми будемо більш проканадськими.
And it's a little bit different than Americano.
Щойно побачила це на дошці, я подумала: так, це щось круте.
Um, and I'm drinking it because I was going in for a coffee and I was going to get a latte because it's the middle of the afternoon.
Я збираюся вболівати за Канаду та випити канадіано. Це те, що ми можемо зробити, щоб постояти за себе, заявити, що ми незалежні, що ми чудова і суверенна країна.
I've lived in Canada all my life, and I know Canadians are very, very proud of what we make and what we do. And uh, anything we can do to stand up for us and ourselves and say, like, we are independent, you know, we're a sovereign country.
Тому, авжеж, якщо ми можемо купувати канадське, у нас є вибір, гадаю, багато людей це зроблять.
О вісімнадцятій чекайте на новини вже від Анастасії Даугуле. Ну а зараз Олександр Васильченко з важливими темами. Якими, Олександр?
Дякую, Олександре. Як триває евакуація цивільного населення з Донеччини і що зараз відбувається з енергосистемою України? Про це і не тільки поговоримо далі, обов'язково дочекайтеся.